Доброго дня, урок геометрії, одинадцятий клас. Працюємо за підручником Мерзляка. Сьогодні тема уроку «Многогранники описані навколо сфери». Многогранник, описаний навколо сфери, буде тоді, коли сфера буде дотикатися до кожної грані многогранника. Так, візьмемо задачу дванадцять два підручника. У правильну трикутну призму вписано кулю, радіус якої дорівнює R великий. Знайти площу повної поверхні призми. Перед вами малюнок до цієї задачі та записане дано. І так, у нас куля дотикнулася до кожної грані. Дивимося. Точки К, М та H – це точки дотику. Точка К, М, H – це точка дотику кулі до граней призми. І нам дано, що радіус цієї, цієї кулі. Тому, раз ми маємо точки дотику, то відрізки О К, О М та О H це будуть дорівнювати радіус кулі, а радіус кулі дорівнює R. Радіус кулі дорівнює R. Ще один момент. Ви бачите, ось тут такий зелененький теж овал. Так от цей овал і великий круг нашої кулі, ось цей, вони є рівні між собою. Звичайно, на малюнку не дуже вони рівні, тому що не, не дуже попаде, щоб воно співпало, але ви про це маєте знати. Тобто, давайте запишемо, що коло вписане, коло вписане в трикутник А Б С та великий, великий круг кулі рівні між собою. Рівні. А раз вони рівні, то, відповідно, їхні радіуси теж рівні. І якщо ми подивимося, знову ж таки, діти, на малюнку воно не однаково, але відрізок О М і радіус вписаного кола H P, H P, вони між собою однакові. І вони дорівнюють радіусу кулі, тобто R. Тому що коли ми спроєктуємо ось так, при умові, що ми побудуємо ідеальний малюнок, спроєктуємо, то в нас оце коло буде співпадати з ось цим колом. Звичайно, ми можемо так зробити, ідеально намалювати, ну, але ви повинні просто про це знати, що ці кола будуть однакові.
І, відповідно, і радіуси цих кіл будуть однакові. Радіусом кола, вписаного в трикутник А Б С, у нас буде відрізок H P. І так, отже, наша задача знаходиться до, зводиться до знаходження повної поверхні. Повна поверхня призми – це S бічне додати дві S основи. S бічне – це в нас периметр основи помножити на висоту. Так як у нас висота К H і вона складається з двох радіусів, то вона, відповідно, ця висота дорівнює два ер. Отже, одне для знаходження бічної поверхні ми вже маємо. Тепер нам треба знайти периметр основи. Для того, щоб знайти периметр основи, нам треба мати сторону. А в нас дано тільки радіус вписаного кола. Але в нас є формула два ес поділити на P. Тобто площа, дві площі на периметр. Площа, площа рівностороннього трикутника у нас обчислюється за формулою а квадрат корінь з трьох на чотири. Це теж формула популярна, її можна вивести з формули площі, але краще її пам'ятати. Давайте ми позначимо нашу сторону трикутника через А маленьке. І перейдемо до ось цієї формули. Тобто замість R маленьке ми пишемо R, тому що радіус оцей H P дорівнює R. Дві площі два а квадрат корінь з трьох на чотири поділити на периметр. Якщо сторону позначили А, то периметр буде три а. Так, давайте звідси трошечки щось поскорочуємо. Що ми будемо мати? А квадрат корінь з трьох на два, так, чотири і два скоротили, та поділити на три а, це помножити одиниця на три а. В результаті маємо а квадрат корінь з трьох на шість а. Так, ну і ще можемо скоротити з вами а, і маємо а корінь з трьох на шість.
Але в нас невідоме А. Невідоме А. Ось це невідоме. Значить, нам його треба знайти, а це відоме. Тому шість ер дорівнює А корінь з трьох. Звідси А дорівнює шість ер поділити на корінь з трьох. Позбуваємося ірраціональності і будемо мати два корінь з трьох ер. Тобто це наша сторона А Б, Б С і А С. Сторона нашого трикутника. Враховуючи це, що ми знайшли з вами сторону, ми вже можемо знайти бічну поверхню, знайшовши периметр. І так, периметр основи в нас буде три помножити на два корінь з трьох ер. На сторону. шість коренів з трьох ер. Це периметр. Тоді S бічне буде периметр основи на висоту. А висота, ми з самого початку її знайшли, це два ер. Помножити на два ер. І маємо дванадцять корінь з трьох ер квадрат. Це бічна поверхня. Тепер площа основи. Ось вона наша формула, площа основи, оце вона. І ми просто сюди підставимо наше А. Значить, S основи дорівнює А наше два корінь з трьох ер до квадрату, А квадрат, корінь з трьох на чотири. Що ми маємо? чотири на три – дванадцять, r квадрат на чотири і на корінь з трьох. Скорочуємо і маємо три корінь з трьох r квадрат. Відповідно, зараз можемо знайти S повне. Це буде у нас S бічне. Додати дві S основи, тобто шість коренів з трьох r квадрат. І будемо мати вісімнадцять коренів з трьох r квадрат, що й треба було знайти. Так, ще вашій увазі вправа дванадцять чотири, малюнок виконаний і дано записано. І так, основою прямої призми є прямокутний трикутник. Отже, кулю вписано в призму, трикутник А Б С прямокутний. Ось, будь ласка. Кут С позначили дев'яносто градусів. Кут С дев'яносто градусів. Прямокутний трикутник з катетом А і протилежним йому кутом альфа. Тобто позначила кут А, ось він, через альфа, відповідно, сторона Б С буде дорівнювати А маленьке. Знайти радіус кулі, вписаної в дану призму. І так, Ми вже з вами обговорили, що велике коло, велике коло і коло, яке вписане в трикутник А Б С, між собою однакові. Відповідно, відрізок М, наприклад, там H, так, М H дорівнює тоді R кулі. Так, тому що ось тут у нас дотикається, ось, це теж буде радіус кулі. Але нас зараз цікавить саме ось той, те зелене коло, вписане в трикутник А Б С. Значить, М H – це радіус кола, вписаного в трикутник А Б С. Тому задача наша зводиться до знаходження цього радіуса. Причому трикутник А Б С прямокутний. Трикутник А Б С прямокутний. Треба пригадати формулу, що радіус кола, вписаного в прямокутний трикутник, обчислюється за формулою А плюс Б мінус С поділити на два. А, Б – це в нас катети, С – гіпотенуза. Ми маємо один катет. Отже, ми маємо познаходити і інший катет, і гіпотенузу. І так ми маємо ось цю сторону. Ось ця сторона у нас А маленьке, ось цей кут у нас, ще раз позначу, альфа. І будемо шукати інше. Ну, давайте почнемо з гіпотенузи. У нас є кут і катет протилежний до нього. Використаємо формулу синуса. Значить, синус альфа буде дорівнювати Б С до А Б, протилежного катета до гіпотенузи. Синус альфа дорівнює Б С в нас є А маленьке, а Б ми шукаємо. Звідси А Б буде дорівнювати А поділити на синус альфа. А поділити на синус альфа. Давайте знайдемо інший катет, інший катет, ну, наприклад, через тангенс. Тангенс альфа – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Тобто тангенс альфа дорівнює А маленьке поділити на А С.
Звідси А С буде А поділити на тангенс альфа. Отож, ми маємо зараз з вами всі три сторони, які ми можемо підставити і знайти радіус ось цього вписаного кола. Відповідно, це буде радіус нашої кулі. Тому R кулі, запишемо відразу, дорівнює А додати А на тангенс альфа, додати А на синус альфа та поділити на два. Так, ну що ми можемо ще тут зробити? Звичайно, можемо винести А за дужки. Матиме один на тангенс альфа, додати один на синус альфа, поділити на два. Ну, ось тут ще можемо записати як котангенс. Ну, провести деякі спрощення. За бажанням можете це зробити. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!